І як ви вважаєте, те, що буде менше ліжок, це сприятиме поліпшенню якості лікування
Менше ліжок де?
в лікарні?
Ні, ми ж зараз балакали про село.
Про село, да.
Ну,
То якщо взяти Сумську область і взагалі Україну, в Харківській області вже немає ні одної сільської дільничої лікарні.
Всі амбулаторії.
Всі сільські, всі або амбулаторії, або АЗПС.
Це точно.
В Сумській області немає жодного району, де би було 5 дільничих лікарень. На бюджет яких 12, з бюджету району 12 мільйонів, 7 мільйонів з'їдають ці сільські дільничі лікарні. АЗПСМ утримувати в 4 рази, так ми тоді дивилися?
Ну,
В 4 рази економія коштів йде. За ці кошти можна придбати і апаратуру, і транспорт, і все інше.
Ну, цифри не зовсім точні. Давайте, може, цифрами не будемо оперувати, просто там десь так.
Ну це так. Ну десь так, це приблизно.
Відсотків 60 фінансування йде на утримання лікарні.
Так. Іде на ці 5 сільських дільничих лікарень.
Да, лікарні
А мережа у вас скільки?
33.
33. От з 33, так скажемо, структурних підрозділів 5 з'їдає більше 60% фінансування.
Дільничні лікарні.
Розумієте? То я рахую, що все, як би там не було, всі хворі, є зараз тенденція в державі, тобто медична реформа, ми за неї балакаємо з 2000 року чи з 2002, то вона розпочалася набагато раніше. Те, що я казав, є ось цифри у нас по району, по центральній, да, історична довідка така.
Історична довідка.
В 1997 році центральна районна лікарня тоді ще була, було 900 ліжок. Із них було 715 в ЦРЛ і в сільських дільничих лікарнях 185 ліжок було в селі. В 97 році було скорочено 231 ліжко, в тому числі по ЦРЛ 156 і по СДЛ 75. І ліжковий фонд на 1.01.98 року становив 559 ліжок. З 98 по 2010 рік було скорочено 129 ліжок. Ліжковий фонд по комунальному закладу Охтирська ЦРЛ становив 430 ліжок, розумієте? В 2011 році скорочено було 45 ліжок по ЦРЛ. Ліжковий фонд 385 ліжок. У 2012 році 45 ліжок. Ліжковий фонд 340 ліжок. І в 2015 році було скорочено 7 ліжок. І зараз у нас в центральній районній лікарні, в комунальному закладі, 336 ліжок. Із 715 у нас залишилось 336. І я би не сказав, що ми стали гірше надавати медичну допомогу. Розумієте? Тобто штати були роздуті тоді. Зараз це інше питання, але ставиться питання Розмежувати рівні надання медичної допомоги до 1 січня 2017 року. Буде бюджети різні, тобто первинна медична допомога буде надаватись на первинному рівні з місцевого бюджету, а вторинна, третинна буде фінансуватись з обласного бюджету. Тому хочемо ми чи не хочемо, але до кінця року ми повинні це закінчити, тому що якщо ми цього не зробимо, у нас не буде просто фінансування, нам коштів не виділять ні копійки. То, що по ЦРЛ оптимізація проходить, ну це ми історична справка, а тепер
По ліжковому фонду, по використанню ліжкового.
по ліжковому фонду і по всім постановам, постанова Кабінету міністрів, вона ще від 25 листопада 2015 року, номер 1024. Це ще Яценюк нам підписав, про затвердження нормативу забезпечення стаціонарними лікарняними ліжками розрахунку на 10 тисяч населення. Це все було розраховано і 1.02.2016 року номер 51 наказ Міністерства охорони здоров'я про затвердження методики щодо забезпечення стаціонарними лікарняними ліжками розрахунку на 10 тисяч населення. Потім був прийнятий цей наказ, вступив в силу і є розпорядження голови Сумської обласної адміністрації від 4.04.2016 року 163 ОД про затвердження нормативів забезпечення стаціонарними лікарняними ліжками з розрахунку на 10 тисяч населення. Є наказ управління охорони здоров'я про проведення забезпечення стаціонарними лікарняними ліжками закладів охорони здоров'я Сумської області. І регіональний план оптимізації нам розписаний ліжкового фонду закладів охорони здоров'я Сумської обласної адміністрації, ну, Сумської області, я вибачаюсь. Де нам було доведено, ну, цифри, звісно, були доведені, я рахую, що дуже такі неприйнятні. От 144 ліжка, я заявляю категорично, не можна скорочувати, але 144 ліжка по Охтирському району. Це навіть якщо скоротити 42 ліжка в сільській мережі, то по центральній районній лікарні необхідно скоротити 102 ліжка.
Третю частину.
Це третя частина тих ліжок, які зараз є. І що з тої центральної районної лікарні залишиться.
Ну, якщо реально дивитися по району, також 42 ліжка, нереально просто зробити.
Звісно, тому ми свої там пропозиції виносили. Вони управління охорони здоров'я не задовольнили, приїхала комісія до нас з управління охорони здоров'я, з економістами, да, з оргметод кабінет, наш куратор начмед обласної лікарні приїхала.
Перевірили штати, все.
Уже провівши роботу з обласними спеціалістами, вони зробили аналіз роботи по службам і вони приїхали з конкретними пропозиціями. Передивились тут ми теж виконання ліжкодня, структуру пролікованих, структуру оперативних втручань і Нам було рекомендовано, і ми вийшли з пропозицією оптимізації. Це ж не значить, що ми завтра ці ліжка будемо десь дівати. Це оптимізація, реорганізація йде медицини. Тобто ми будемо вторинний рівень, до нас доведені цифри, да, наказ Міністерства охорони здоров'я і Кабінету міністрів, і розпорядження голови облдержадміністрації, як не крути, але треба виконувати, правильно? Це є закон. Тому ми вийшли з пропозицією, це тільки пропозиція, провівши аналіз разом з обласними нашими спеціалістами, ми вийшли з пропозицією про оптимізацію ліжкового фонду до кінця року. До кінця року. 28 ліжок оптимізувати із 102, що нам пропонували. Тобто все, що можна було зберегти, ми старалися зберегти. Ці 28 ліжок, знову ж таки, це наші пропозиції, але оптимізація, ця реорганізація запланована на четвертий квартал. Доживемо до четвертого кварталу перше, може щось поміняється, це раз.
Може, щось законодавство.
Може якесь законодавство поміняється, але скільки я працюю, я тільки прийшов працювати, медична реформа розпочалась, скільки було вже у нас кабінетів міністрів, прем'єр-міністрів, міністрів охорони здоров'я, то всі казали, що все міняється, а реорганізація і реформи в медицині продовжуються, на превеликий жаль. Тому тут зараз теж ми працюємо, робимо аналіз і структури пролікованих, і структури прооперованих, використання ліжкодня.
Використання ліжка.
За кожне ліжко ми будемо боротися, це ми зацікавлені в тому, щоб ці ліжка в нас залишились. Але такі пропозиції ми повинні були надати, тому що є український показник забезпеченості стаціонарними ліжками по кожній нозологічній одиниці. І в нас, на превеликий жаль, от офтальмологія 1,34, Україна 1. Розумієте? Отоларингологія в нас показник на 2 на 10 тисяч, Україна 1,18, майже в два рази. Урологічне відділення 2,7 на 10 тисяч, Україна 1,15, більше, ніж 2. Тобто, розумієте, ну, є.
Тобто ви готові з цими відділеннями?
Це не з відділенням.
Ми, ні, це не з відділеннями.
А як? З чим ви?
Жодне відділення повністю нікуди не дівається.
Ви розумієте, що нікуди, ми вторинний рівень, і ми повинні надавати спеціалізовану медичну допомогу.
І в перспективі на госпітальний округ.
В перспективі ми госпітальний округ. Зараз ми притрасова лікарня між райцентром.
Розумієте? І всі ці вузькі спеціальності, вони у нас є, були і будуть. Якщо навіть у нас десь тут щось скоротиться, десь якісь там ставки оберуться, ми перепрофілюємо і всіх спеціалістів ми збережемо. Тобто питання не стоїть, що ми скоротимо спеціалістів. Максимум, що десь може там, ну десь санітарочки, може ми і не зможемо десь трудоустроїти. Лікарі, навіть якщо ми ці 28 ліжок оптимізуємо, всі лікарі, всі медичні сестри, всі вони залишаться з роботою на роботі, і тут вони в центральній районній лікарні залишаться. І я ж кажу, що це і моя позиція, позиція міського голови, що за кожне ліжко ми все-таки будемо боротися, але є перевищення. І тут питання в тому, ви задавали питання, задавали, що децентралізація, є в нас закон про децентралізацію, є в нас закон про місцеве самоврядування. То, щоб не було ніяких питань, я думаю, що це ми проведемо через комісію міської ради, обговорення буде в комісії, я думаю, що це винесеться на сесію.
Винесемо. Да. Обговорення буде з громадськістю. І на сесії.
Чому? Є місцеве самоврядування. Якщо місцева громада, міська влада, депутати візьмуть на утримання ці ліжка, яких не буде, на які не буде з нового року фінансування, розумієте, до чого я веду?
Депутати наші місцеві.
Тобто коштів на ці ставки, на ці ліжка не буде. І коли місцева влада візьме на себе такі, ну, візьме на утримання, скажімо так, ці ліжка і ці ставки, то ми будемо тільки за те, щоб вони в нас залишились, щоб вони працювали.
Да. Будемо готувати проект рішення, що саме головний лікар не буде вирішувати.
Тому отака ситуація, на превеликий жаль,
Як відомо, вторинний і третинний рівні медичного обслуговування, вони фінансуватимуться з області.
з області.
Угу.
І наша Охтирська ЦРЛ фінансуватиметься звідки?
Ні. Тобто, дивіться, буде первинний центр первинної медико-санітарної допомоги.
Розділимо.
Первинний рівень буде два юридичні. Оце до чого це все ведеться, ця реформа, що до кінця року ми повинні розділити рівні надання медичної допомоги.
Розділити. Стаціонар і амбулаторію.
І буде юридична особа, буде центр первинної медико-санітарної допомоги, і буде вторинний рівень, це буде центральна районна лікарня, це спеціалізована лікарня. І в майбутньому, коли пройде у нас територіальна адміністративна реформа, у нас планувалось 5 госпітальних округів, залишиться вже 4. Із них Охтирка, Конотоп, Ромни,
Ромни, Суми.
Суми не шостка.
Глухов, Суми. А, Шостка, Конотоп,
Ні.
Шостка ні.
Ромни, Охтирка, Суми. Суми місто. Ну це не рахується як місто вони. А Шостка, Ромни і місто Суми.
Охтирка, Конотоп, Шостка, Ромни і Суми.
Ну, Суми вони як обласний центр, це вже
Ну, зрозуміло.
Ні, Суми, міська громада, воно виділяється окремо як
як
Окремо.
Суми.
вторинний буде. Ну, я знаю, що з районів 5 планували, зараз залишилось 4.
Да.
Глухо.
Суми, там же ж дивіться, не область Сумська, а Суми. Суми – це саме місто обласного підпорядкування, і туди ж
Самі місто Суми. Угу.
Ну, там є Сумська ЦРЛ, так, там буде
входить первинна ланка.
Да.
Первинна ланка, дивіться, первинна ланка буде фінансувати місто Суми Із місцевого бюджету, а з обласного вторинна.
первинна, вторинна. Третина, да, вторинна третина буде з обласного.
Да, тільки обласні, так, вони будуть з обласного.
Сказати про те, що складно буде жителям села приїжджати і, скажімо так, в гінекологічне відділення, не направлятимуть їх нікуди звідси, так?
Ну вони зараз їздять, немає що. Значить, вся проблема в чому? В селі залишились терапевтичні ліжка. У нас зараз в районі 102 ліжка терапевтичні. 60 – це ті, що в центральній районній лікарні, які працюють там за 100%, ефективно використовуються. І 42 ліжка в селі, які тягнуть нам показник, знову ж таки, забезпеченість у нас в два рази більше. Ну давайте скоротимо терапевтичне відділення. І я вибачаюсь, куди будуть їхати ті же пневмонії, як Ліля Павловна розказувала, ті же інфаркти, ті же стенокардії нестабільні.
Тяжкі інфаркти.
Первинна ланка, це, ну, трошки у нас міняється надання всієї медичної допомоги. Первинна ланка не, ну як, фінансування первинної ланки не подрозуміває під собою стаціонар ліжка. На первинному рівні стаціонарних ліжок зовсім немає. Денний стаціонар можуть ввести, хоча його
Стаціонарна заміна структури.
в структурі первинної ланки теж немає, але вони можуть ввести денний стаціонар.
Як нема? Це одна із форм сімейної медицини і стаціонарно-замінна
Зараз прийшло
Новий.
форма.
нове, значить, зараз по первинним медичним центрам йде обговорення, нова структура, все ми ось розробляли, буквально неділю назад пройшло, так що там буде новий наказ, нова структура, тобто все міняється знову.
Ще раз оновлення.
Уже Кабінет міністрів, постанова, віддали вони на міста, щоб ми ознайомились, внесли свої пропозиції. Ну, я думаю, це десь місяця діла буде нова постанова по центрам первинної медико-санітарної допомоги.
І все-таки по відділенням, як зауважили, дійсно є різний рівень завантаженості, так?
Так, так.
Як і ніде не дінешся, оптимізувати таке і необхідно, щоб не утримувати.
Тут питання, розумієте, навантаженість то є навантаженість, а є ще структура пролікованих. Розумієте, частину тих хворих, які зараз лікуються в відділеннях, є стаціонарозамінні технології, денний стаціонар в поліклініці, де у нас 55 ліжок, і там є ліжка і хірургічні, і неврологічні, і отоларингологічні, і офтальмологічні, і гінекологічні.
І гінекологічний.
Тобто є частина людей, які в стаціонарі не повинні, це амбулаторні хворі, які зараз лікуються, розумієте? А на них тратяться кошти вдвічі більше, тому що це лежить в стаціонарі людина, там є медсестра, санітарка, лікар, нічний пост, там є харчування і все інше. Розумієте, тут про незагруженість відділень не можна так казати. У нас відділення загружені, але ми ж зараз така тенденція, стаціонарозамінні технології. Зараз у нас іде малоінвазивна хірургія, тобто зараз у нас на нову лікарню, якщо дасть Бог, Ми доживемо до цього, коли її хоча б два етажа, якщо нам відкриють, то у нас вже стоїть новий артроскоп, новий уретероцистоскоп.
Лапароскопічну стойку, лапароскоп.
Тобто можна буде працювати, вже воно стоїть у нас на збереженні, на зберіганні.
Зберігання.
Заплановано туди лапароскопічна стойка, тобто йде, все йде вперед, а малоінвазивні технології, тобто після той же холецистектомії треба лежати не 14 днів, а на третю добу йти додому. Розумієте? Той же артроскопічна меніскектомія, коли людині робили ну, класично, сустав вскривали, то це вони там лежали до місяця. А після артроскопічної меніскектомії вони на четвертий день їдуть додому, розумієте? Тобто тут ще на це націлено все-таки, на малоінвазивні технології, на те, що ми все-таки в кінці кінців до цього дойдемо.
Щадяще операція.
Весь світ так працює, розумієте? Тобто,
Багато хто із охтирчан в зв'язку з такою оптимізацією, скороченням, і це ж тенденція яка, що ж майже щорічно скорочується і скорочуються ліжкомісця, то кажуть, а навіщо тоді добудовувати ту лікарню? Для кого?
Віктор Олександрович розповідав.
ну, я від охтирчан такого не чув, якщо чесно.
Це депутати наші такі на сесії піднімали
Це от
Є
питання.
депутатів чув, от охтирчан не чув, повірте мені.
і депутати, і охтирчани.
Ну, ви розумієте, Охтирка, на превеликий жаль,
Ні, ми дачний 5, я була 2 тижні назад на зустрічі, вийшла громада по закону, що зараз ну, утримувати будуть будинки багатоквартирні жителі, то я тільки це звучало. Для чого 10 мільйонів виділяється на завершення будівництва, якщо ну, скорочуються ліжка? Це сказали громада.
Люди говорять про це, так.
І сказали люди, що ваш заклад взагалі закривається, чого, так що тут...
заклад не закривається.
Ні, я за наш, за мій.
Заклад...
За ваш, що ваш закрилося.
Це за мій сказали.
А, я не розумію.
І це від людей. Так що тут правда, люди кажуть.
А те, що, ну, чесно, на рахунок того, чого, навіщо добудовувати лікарню, ну, вибачте мене, мене завжди, ну, я сюди приїхав в 96-му році, мене завжди вражало, коли мені тут розказували, що ми нефтяна столиця, розумієте? І в нефтяній столиці, в Липовій долині, де 7 тисяч жителів, там, в Недригайлові, в таких районах, які, вибачте, ну, і районами то важко назвати, є нові лікарні такої.
Тростянець.
У нас хірургічне відділення 200 років. У нас, вибачте, лікарня розкидана по всьому місту.
Лікарня по всьому місту розкидана.
У нас палати на 12 чоловік. І це питання тоді люди задають, які не лікувались тут. Вони лікуються, вони розуміють, що вони приїхали не на відпочинок, а в лікарню лікуватись. Але все-таки я рахую, що Охтирська громада і люди, охтирчани, вони достойні, вони вже заробили це ще тоді, коли вони тут, вибачте, давали страні нефть і газ, що вони казали, що ми нефтяна столиця, то вже держава завинила цю лікарню ще 25 років тому. І люди повинні лікуватись в нормальних людських умовах.
Розумієте? Оце моя відповідь, навіщо будувати ту лікарню. І та лікарня, якщо дасть Бог її здадуть, я ж ще раз вам довожу, що там будуть одно-двохмісні палати, там будуть, вона вже забезпечена, у нас прекрасний діагностичний центр. У нас стоїть прекрасна апаратура, яку ми прийняти не можемо, поки лікарня не здалася, розумієте? Діагностичний центр, у нас приїжджають люди, приїжджають з обласної лікарні, нейрохірурги кажуть, ми вам завідуємо чорною завістю. У нас комп'ютерна томографія, це така проблема, то він поломаний, то очередь, то ще що-небудь.
Цілодобово.
У нас комп'ютерний томограф, у нас УЗД-апарат новий, з доплерами, з усім іншим. Тобто це все для людей, це ж не для когось. Це не для мене, не для Оксани Володимирівни. Розумієте? Якщо буде людина лежати в нормальній двохмісній палаті з санузлом і з усім іншим, то ви розумієте, що тоді вона не скаже, навіщо це будувати.
Покращення умов перебування.
А не там, де холодні стіни і води немає.
А не там, де дійсно немає опалення. Це ж кожен день якийсь аврал. Там трубу прорвало, там щиток згорів, там гаряча вода нема, там ще щось. Розумієте? Ну, це не повинно так бути.
І опять же гігієна.
Знову повертаємося від кількості до якості.
Да, до якості.
Так.
Опять же ж гігієнічні умови для хворих. Може бути ще помитися.
Спеціалізована допомога, вона должна бути сконцентрована в одному місці. І тоді це буде спеціалізована допомога. А не ми вимушені зараз брати, реанімація у нас на тій території, комп'ютерний томограф на тій території.
Анестезіологію відкрили реанімацію.
Тяжеленного хворого ми вложимо в скору і трясемо по цій дорозі.
Вести.
Оце ненормально. Тут хоча й обласна лікарня возить, але ж воно так не повинно бути. А там ми заїхали і через комп'ютерний томограф поїхали туди, в те відділення, яке нам потрібно.
Необхідно ж умови для хворого робити.
Тому лікарню добудовувати треба і кожну копійку, яку на неї дають, це моє таке бачення. Кожну копійку треба туди вкладати і треба хоча б там зацепитися, як то кажуть. От два поверхи здадуть, хай це буде два поверхи. Але тоді вже можна вести річ, ага, два поверхи, а реанімація там, давайте вже якось добудовувати, щоб всі туди зайшли, розумієте?
Кожний дома так ремонт робить. На весь ремонт коштів нікого немає. По кімнаті. Так і тут. Нащо?
Так що будемо надіятися, що все-таки зрушення якісь будуть тут.
Юлія Павлівна, що у вас?
Да, то слухи ходять, що куди ж і недогляди, і лікування хворих переживають. Охтирчани, що а як же ж психіатрична допомога, що виходить того, що закривають, як тепер хворих, куди доставляти?
Я зараз хотіла б реформування галузі охорони здоров'я відобразити в такій площині необхідність, чому це треба, так, продиктована, і що сама реформа собою являє в суспільстві, в тому, в якому ми живемо. По-перше, будь-яка реформа, вона робиться не тому, що її зробить, а тому, що відчули покращення хто? Жителі, громада. На сьогоднішній день просто вирвана одна реформа із гілочок і сказати, що це реформа, ми що то робимо, Я вважаю, що це неправильно, тому що вона повинна йти системно. Давайте проаналізуємо. Реформа ВМС, так? Із міліції зробили поліцію.
Угу.
Відповідне фінансування, відповідний об'єм забезпечення і працевлаштування зразу працівників.
Транспорт, усе.
Хай там вони проходять тести, хай вони проходять
Атестацію, да.
Там 60% тільки проходить,
атестацію.
Ну,
40% і потім шукають собі роботу, набивають лежать.
Далі, зачекайте, ми працюємо з цим напрямком, я дуже гарно знаю цю систему, тому що ті люди, які, наприклад, не попали, вони себе можуть реалізувати, і зараз ви знаєте, що йде контрактна армія, де вони себе знаходять і теж.
про систематизацію. Да.
Наступна от недавно реформа на тому тижні прийнята, це судова реформа. Ви знаєте, кількакратність раз підвищується заробітна плата суддів, і їм спрощується ще система, тому що вони тепер будуть прийматися на роботу безтерміново. На відміну від нашої охорони здоров'я, наших медичних працівників, які фактично сьогодні найнижча оплата праці, за нами йде тільки працівники культури і сільське господарство. Все, більше нема. Сьогодні говорити про реформу, це треба думати про пацієнтів, це треба думати про працівників, які працюють, і про ті умови життя, де вони живуть. Скажімо так, коли у нас сьогодні немає робочих місць, коли сьогодні немає де людині працевлаштуватись, я не знаю хто, мене в житті так прийшлося. Ми сім'я лікарів, що в 90-х роках, коли не було заробітної плати, вибачте, на кусок хліба не було. Я беру по працівниках сугубо свого закладу. Відповідно до чинного законодавства у нас працюють інваліди, які вимушені працювати, щоб забезпечити себе медикаментозно, щоб якийсь рівень життя був. У нас працюють соціальні, ну, скажімо так, соціально незахищені верстви населення, наприклад, мамочки-одиночки, які також один член сім'ї, який намагається забезпечити собі кусок хліба і своїм діткам. Десь приблизно 17%, я рахувала, працюють ті, де тільки один член сім'ї має статок, тобто який працює на робочому місці, в бюджетній організації. Коли я прийшла на роботу в 2009 році, я просто проаналізувала жителів, хто працює у нас в закладі. І я зрозуміла, що рівень жителів села набагато гірший із міським. Тому вимушена була по тому, як люди звільнялися, ну тобто була така рух працівників, я врівноважила 50% це працівники жителя міста Охтирка і 50%